Щодо світла, повернуся до цієї теми, нам говорили, що відпрацьовується можливість, і оскільки ми в об'єднаній енергосистемі Європи, можна постачати електроенергію звідти, так? У чому проблема, чому у людей досі немає, ну, в принципі, світла через обстріли? Ну.
А, ні, ну це ж проблема не в тому, що ти можеш закупити певні обсяги чи виробити певні обсяги. Е, оця, скажімо так, імперія, е, яку ми знаємо під назвою сьогодні, під сучасною назвою Російська Федерація, вона ж б'є не стільки по генерації, скільки по розподільчим мережам. Тобто це питання розподілу існуючої енергії. Ми можемо закупити певні обсяги, ми так і робимо. Ми генеруємо, тобто вона в нас є, але це питання, що треба постійно ремонтувати, і держава цим опікується, і наші партнери допомагають, дають додаткові матеріали, додаткові запасні частини для того, щоб ми могли ремонтувати саме розподільчі мережі, тобто це трансформатори розподільчі і е, таке інше. Ми над цим е, працюємо. Все ж таки світло є, незважаючи на те, що це вже там яка, яка, який каскадний удар Російської Федерації. Ми це будемо далі робити. Тобто обсяги електроенергії ми можемо імпортувати, обсяги електроенергії ми можемо генерувати на своїх потужностях. Питання в розподілу цієї електроенергії по мережам. Ну, займаємось, працюємо. Дивіться, є декілька складових. Перше – це збільшення систем протиракетної оборони, а ми дійсно отримуємо від наших партнерів сьогодні. Воно не йде так швидко, як нам би хотілося, але між тим кількісно воно вже збільшено. Друге, ми фізично закриваємо ці об'єкти, але їх дуже багато, безумовно. І ми їх закриваємо там бетон, пісок, якісь сітки і таке інше, для того, щоб все ж таки зменшити, ну, там, можливість в них влучити. Ну і третє, безумовно, це компенсаторні, альтернативні, паралельні маршрутизації, в тому числі імпортна електроенергія. Всім цим держава опікується. Я думаю, ми все ж таки цей складний період все ж таки зможемо здолати достатньо ефективно.
А от щодо допомоги партнерів, незрозумілі сигнали надходять зі США, зокрема про те, що а, час там безмежної а, допомоги фінансової добігають кінця.
Да.
Наступного дня ми допомагатимемо і надалі. Як розуміти це?
Це треба розуміти як інформаційні дискусії в тих чи інших демократичних суспільствах. Це дуже-дуже нормальна практика. Люди хочуть інформаційно приймати певні рішення, інформаційно, підкреслюю. Вони обговорюють, як вони бачать покращення ситуації там, з фінансуванням, з військовою допомогою, з консультативною допомогою, з гуманітарною допомогою. Це нормально. Це демократичні великі суспільства. Вони мають певну історію існування в такому дискусійному форматі. І, але щодо України, я хочу зафіксувати ключові позиції. Перше, є публічна і непублічна підтримка України нашими партнерами, флагманом яких є Сполучені Штати Америки. Друге, немає жодного наміру зменшити ту допомогу, яка є критично важливою для нас, в тому числі з військової точки зору. Я маю на увазі з точки зору поставки тієї чи іншої обсягу зброї для контрнаступу чи оборони.
Третє, навпаки, наші партнери говорять про те, що треба більш прискіпливо дивитись, щоб дійсно вся допомога йшла в потрібному обсязі. Мається на увазі, можливо, Україні треба щось більше, на щось інше сконцентрувати увагу. І таке інше, то треба просто вже розуміючи, що війна йде не один, два, три дні, а як говорили наші відомі, скажімо так, опоненти, війна йде вже дев'ять місяців, і тому треба чітко розуміти, який саме обсяг зброї, в якій кількості і в який саме час він має бути надійти до України. Тобто про оптимізацію з збільшенням правильних поставок, про це можна говорити. Тому і, е, нарешті, ключове, морально, морально, ви ж дивіться, Сполучені Штати, Євросоюз, інші наші партнери, такі як Велика Британія, вони ж чітко заявили, ми не можемо програти, Україна не може програти, тому що це буде програш не України, це буде програш демократичного світу як такого. І буде програш кому? Імперії відсталій в економічному, в моральному, в емоційному плані, а, а, імперії авторитарного типу. Ну, тобто для демократичного світу це неможливо собі уявити, тому що після цього буде е, зламана сьогоднішня модель, коли є демократія, а є там певні нестабільні режими, які якраз і провокують хаос в цьому світі. Ну, який сенс їм програвати? Через Україну мається на увазі.
Угу. Тепер на, на фронт перейдемо. А, зокрема, Інститут ведення війни американський, вони не прогнозували, що Херсон буде а, звільнено від окупантів, і зараз говорять про те, що буде поступово хід війни, так би мовити, і звільнені території гальмувати. Тим не менше, у Криму готуються так зустрічати, і ви бачили і це відео, де під Вірку Сердючку танцювали, і влада, ну, тимчасова і самопроголошена робить фортифікаційні споруди. Як це прокоментувати?
А, ну, давайте тут дуже, до речі, дуже гарне питання. Воно стосується великих експертів по всьому світу. А все, що стосується війни в Україні, ще раз підкреслюю, всі експертні оцінки і до початку війни, на початку війни і сьогодні не відповідають дійсності. Чому? Тому що вони не враховують, що це Україна. Ключовий параметр, що ми воюємо інакше. Ми абсолютно не передбачені в доброму сенсі цього слова, і ми маємо величезні переваги не тільки морального плану, а з точки зору креації війни як такої. І тому я все ж таки вже не перший раз бачу помилкове твердження, про що буде відбуватися. І, наприклад, є оцінки, що все, буде стагнація на фронті, знову ж будуть такі оперативні паузи якісь і таке інше. Ні, буде все інакше. Буде так, як і було. Будемо непередбачувано просуватись активно вперед. Тепер щодо того, що відбувається на лінії фронту. Так, безумовно, певна пауза сьогодні після того, як був звільнена велика частка території Херсонської області, це не тільки місто Херсон, а біля чотирьох тисяч кілометрів Херсонської області. Треба підвести логістичні спроможності трошки ближче до фронту. Треба підтягнути тилове забезпечення української армії. Будемо далі йти на Луганському, на Запорізькому напрямку, знову ж таки на Донецькому, там тяжкі бої йдуть і тому подібне. Ніхто не буде робити оперативної паузи, тому що будь-яка оперативна пауза сьогодні – це на користь Російської Федерації. Росія буквально благає про призупинення бойових дій, при тимчасове, тимчасове перемир'я, тимчасове припинення вогню, щоб от використати цю оперативну паузу для побудови фортифікаційних споруд першого, другого, третього ешелону оборони на окупованих територіях, щоб відтренувати своїх мобілізованих, щоб вони все ж таки вміли автомати тримати з правильної е, боку. А хоч, хоча в них руки там ростуть, я не знаю звідки.
І автоматів немає.
Да, автоматів немає між тим, але все рівно хоча б палки будуть якось вчитись тримати, це теж нормальна практика. І щоб підтягнути, знову ж таки, той призов, який сьогодні йде активно в Росії, і щоб побудувати а, ці фортифікаційні споруди вже в глибині Російської Федерації. Це говорить про, про що? Це говорить про те, що Росія панікує, що Росії не треба давати будь-якої паузи, що не треба реагувати на будь-які заклики Росії про переговори, тому що це не переговори, це тільки бажання отримати паузу для тренування своїх військ, ну і щоб десь ще знайти зброю. Треба зрозуміти, що Росія абсолютно чітко вже відчуває війну, так само, як Україна відчувала. Ви ж пам'ятаєте, спочатку нас бомбили, а там росіяни собі робили вигляд, що вони нічого не бачать, і вони ще там хіхікали і казали, ну то нормально, що тут, це ж, ну, це ж не війна, це ж ес ве о. Так ось ес ве о це і була, як ми тепер розуміємо, ес ве о була направлена на внутрішній ринок Російської Федерації.
Угу.
Тобто сьогодні вони будуть проводити ес ве о в своїй країні. І це все виглядає абсолютно симпатично, тому що ніхто не е, відміняв дію простого закону. Ти прийшов до нас вбивати, ти отримаєш смерті в себе вдома.
Угу.
Це дуже треба розуміти, що для росіян це вже є девізом їхнього життя на там якийсь проміжок, суттєвий проміжок часу.
Знаю, що не можна так під час своєї війни прогнозувати, але тим не менше, яке знакове місто, наприклад, до кінця року під ялинку буде звільнено?
Ми не можемо це прогнозувати, це виключна компетенція Верховного Головнокомандувача, Ставки Верховного Головнокомандувача, Генерального штабу і Збройних сил України. Вони абсолютно ефективні щодо, на відміну від багатьох, знову ж таки, іноземних і наших експертів, вони набагато ефективніше розуміють, як сьогодні просувається війна як така. Вони бачать принципові причинно-наслідкові дії. Ну, тобто ми тут зайшли, тут ми, скажімо так, зробили якусь дію і отримали певний результат. І вони планують операції виключно виходячи з мінімізації втрат, з ефективності на тому чи іншому напрямку, з накопичення тої чи іншої обсягу амуніції, ну, мається на увазі снарядів, перш за все, тяжких калібрів. І таким чином, я скажу так, в будь-який момент може бути неочікувані результати. Це ж вже видно протягом всієї війни. От ніхто не очікував, наприклад, швидкого звільнення Харківської області. Ні, ніхто не очікував швидкого, швидкої втечі з Київської області. Ніхто не очікував жесту доброї волі з острова Зміїний. Ніхто не очікував, що Херсон буде зда-, зданий без бою взагалі. Тому, конечно, тому коли нам говорять, що десь там у Криму, чи десь там е, в Луганській області, чи десь там в Запоріжжі будують якісь лінії оборони, це ж будує Росія.
Попри те, що там були побудовані лінії оборони.
А Росія не вміє будувати. Росії треба взяти певну кількість уроків у Китайської Народної Республіки, як будувати швидко щось. Росія нічого робити не, не вміє. Ну, крім там з певного матеріалу робить якісь там бюсти в, на півночі Російської Федерації. Не буду називати матеріали, думаю, ви розумієте, про що я кажу.
Угу.
Росію не треба боятися. Оце ключове. Росія сьогодні демонструє вкрай низький інтелект, в тому числі військовий інтелект. Росія сьогодні демонструє те, що завжди демонструвала: кількість людей, яких їй не жалко покласти. Я маю на увазі своїх людей. Але боятись Росію не можна, тому що будь-яка поступка Росії, будь-яка емоційна нестабільне сприйняття Росії приведе до більш тяжких наслідків. От ми якось так неправильно оцінили Росію в чотирнадцятому році на півострові Крим, і сьогодні ми маємо масштабну війну. Якщо ми сьогодні, знову ж таки, неправильно оцінимо, як має скінчитись ця війна, то ми будемо мати набагато тяжкіші наслідки. Тобто ви можете попрощатись з країною під назвою Україна. Ви хочете попрощатись з нею? Ні. Ну тоді немає сенсу про що говорити. Єдине, що має сенс говорити, це те, як жорстко покарати Росію за військові злочини. І мається на увазі і фізично на полі бою, і юридично в спеціальному трибуналі, до які, до речі, яким опікується сьогодні Україна в дуже широкому сенсі цього слова.
Ну, тут